В цьому випуску Сергій Ребров оголосив заявку збірної України на вирішальні матчі кваліфікації до чемпіонату світу. Тривожний сигнал для збірної. Маліновський пропустить наступний матч в серії А. Андрій Лунін остаточно покидає мадридський Реал для трансферу в клуб з англійської прем'єр-ліги. Як Георгій Судаков та Анатолій Трубін зіграли в матчі Ліги чемпіонів Бенфіка Баєр. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Емоції по класичному не закінчилися ні після фінального свистка і навіть ні через декілька днів після протистоянь. Після другої зустрічі в УПЛ в інфопростір з розгорнутим спічем вийшов президент «Динамо» Ігор Суркіс, який вщент розніс суддівські рішення в цьому протистоянні та розкритикував керівництво «Шахтаря». Знаєте, команда зібралася, провела дуже якісний матч із Кривбасом та вибила нашого головного конкурента з Кубка України, що принесло мені дуже велику радість. Ми обіграли «Шахтар» і без низки наших ключових гравців, які були травмовані. Але те, що сталося у матчі у Львові, мене як президента клубу не просто засмутило, я можу сказати відверто, це викликало у мене обурення. Я ніколи не чув від Шовковського, який завжди виділяється своєю дисциплінованістю, слова свавілля на адресу суддівства. Але якщо він використовує його після матчу, це говорить про те, що навіть його терпець уже увірвався, як і мій. А тепер слухайте уважно. Палкін після того, як гравця штовхнули десь біля штрафного майданчика в куті, і після цього забили гол, дав інтерв'ю, у якому заявив, що знає, кому це потрібно. Так ось я теж хочу відповісти. Я знаю, кому це потрібно, і дуже добре знаю. Тоді рахунок був 2-1, і суддя не призначив 100% пенальті. Можливо, його й не було, але в такій ситуації система ВАР зобов'язана була втрутитися. І чому арбітр Пасхал не звернув увагу на цей момент? Романов міг не побачити, міг не встигнути. Але для чого тоді ВАР, що він навіть не переглядає такий епізод? Чому також не звернули увагу на момент, коли Попова вдарили прямою ногою, не граючи в м'яч, а просто в ногу, і за це показали лише жовту картку? Ми бачимо, як арбітри знову повертаються до старої історії з Гармашем, але мовчати ми більше не будемо. Шановному мною пану Палкіну я хочу дати чітку відповідь і прошу це зафіксувати. Ми знаємо, хто за всім цим стоїть. Якщо в кубку суддя відпрацював справді на високому рівні, до нього питань немає. А ось Романов відсудив так, як колись відсудив фінал, коли забивали Ванат, і він теж не призначав пенальті. Тоді ми промовчали, бо думали, що це випадковість, але випадковість – це коли один раз, другий – це збіг, а третій вже закономірність. Але зараз я мовчати не буду. Якщо сьогодні не призначать такі очевидні пенальті, то навіщо взагалі тоді грати у футбол? Ми в жодному разі не збираємось опускати руки, ми будемо боротися за чемпіонство, але якщо у прем'єр-лізі і надалі буде таке суддівство, це не матиме сенсу, це марна справа, подібне суддівство вбиває всю інтригу.
Чомусь всі звертають увагу тільки на київське «Динамо», а чи не треба звертати увагу на ЛНЗ, який обіграв «Шахтар» із рахунком 4-1? Чи не було там випадково нашого втручання? Нас ні в чому не звинувачують. Чому на сьогоднішній день чудова команда у Ротаня? І чому «Шахтар» їх тоді не обіграв? Я ж нічого не прошу, тільки чесного суддівства. Був пенальті – призначайте, був у наші ворота – ставте в наші. Для чого потрібен ВАР, якщо його не використовують у таких моментах? Чому в Італії арбітри виходять і пояснюють, чому був призначений чи не призначений пенальті, чому було вилучено того чи іншого гравця, нічого не приховуючи, одразу пояснюють це глядачам, приймаючи своє рішення. Хіба не цікаво було б, якби арбітр призначив справедливий пенальті у Львові, рахунок став би 2-2 і нехай би потім переміг сильніший. Натомість арбітри сьогодні просто вбивають видовище. Український півзахисник Дженоа Руслан Маліновський перебуває в просто шаленій формі. Нагадаймо, українець відзначився забитим голом у матчі 11-го туру серії А проти Сассуоло, а його команда вперше в цьому сезоні здобула таку бажану перемогу. За інформацією італійських ЗМІ, українець не зіграє проти Фіорентини в 11-му турі серії А, але, друзі, видихаємо. Жовта картка, отримана із Сассуоло, стала для нього п'ятою в цьому сезоні чемпіонату Італії, тому він пропустить цей матч через дискваліфікацію. Ми знаємо, яким важливим гравцем буде Маліновський в матчах проти Франції та Ісландії у відборі на чемпіонат світу, тому пауза в матчі проти фіалок навпаки прибереже для Руслана сили та футбольний голод. А вже головний тренер збірної України Сергій Ребров остаточно визначився із складом національної команди на ключові матчі кваліфікації до чемпіонату світу. Нагадаємо, 13 листопада на виїзді українці зіграють проти Франції, а 16-го у Варшаві з Ісландією. Тож до збірної викликані наступні гравці: воротарі Волинець, Трубін, Різник, захисники Забарний, Сваток, Бондар, Матвієнко, Конопля, Миколенко, Михайліченко, Караваєв, Батагов, півзахисники Ярмолюк, Калюжний, Шапаренко, Бражко, Судаков, Очеретько, Гуцуляк, Маліновський, Циганков та Зубков. Ну і нападники Артем Довбик, Владислав Ванат та Роман Яремчук. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Абсолютно оптимальний на даний момент склад викликаних футболістів, як ви встигли помітити, відсутні Андрій Ярмоленко, Андрій Лунін та травмований Олександр Зінченко. Ну і вічна загадка від будь-якого тренера збірної України, чому завжди Шапаренко замість Буяльського, але менш з тим. Як на мене, друзі, Ярмоленко був би потрібен в роздягальні, плюс міг би розраховувати на 20 хвилин в матчі з французами, тим паче, що з ними потрібно ставити дубль. Історично у нас другий матч у відбіркових циклах погано виходить, а враховуючи, що з Ісландією навіть нічия нас не влаштує, то щоб не гнати основу, потрібно зберегти її на другий матч. І ось коли в перерві вирішального матчу з Ісландією, коли на табло буде нічия, Ярмоленко й був би потрібний в роздягальні для мотиваційного спічу, та й сам би на полі ще дав би жару.
Лісабонська Бенфіка поховала себе у матчі четвертого туру Ліги чемпіонів з Байером. Судакову зіпсували три асисти, а Трубіна підставив власний партнер. Моурінью продовжує довіряти Трубіну і Судакову, випустивши обох українців у стартовому складі Бенфіки. Орлам треба було негайно виправляти катастрофічне становище в Лізі чемпіонів. Вони разом з Аяксом залишалися єдиними кандидатами без очок після трьох турів. На початку першої 45 хвилинки Георгій роздавав чудові довгі передачі, але партнерам катастрофічно не щастило у завершальній фазі. 0-1 – це четверта поспіль поразка орлів у цьому турнірі. За підсумками матчу Судаков отримав другу найкращу оцінку у складі Бенфіки 7,2 балів. Трубіна Софаскор оцінив скромніше 6,9 балів відповідно. В інших матчах четвертого туру Ліги чемпіонів Пафос мінімально переграв вдома Вільяреал, Карабах дав бій лондонському Челсі, Аякс вдома був битий Галатасараєм, Брюге та Барселона видали феєрію голів, зігравши 3-3, Міланський Інтер мінімально переграв Кайрат, Манчестер Сіті не відчув супротив дортмундської Борусії, Ньюкасл на класі здолав Атлетік, а Марсель мінімально поступився Аталанті. В турнірній таблиці після чотирьох турів лідирують Баварія, Арсенал та Інтер, в яких по 12 очок. Барселона з 7 балами поки що 11-та. Внизу турнірної таблиці Вільяреал, Копенгаген та Кайрат по одному балу, а Бенфіка та Аякс на самому дні з нулем в графі. Український воротар мадридського Реалу Андрій Лунін стоїть на порозі великої зміни у своїй кар'єрі. За інформацією El Nacional, Андрій може покинути мадридський клуб уже цього зимового трансферного вікна і цього разу, схоже, остаточно. Для багатьох експертів саме українець був найкращим воротарем позаминулої Ліги чемпіонів, і не дивно, що тепер його хочуть бачити у себе гранди англійського футболу, лондонський Челсі та Манчестер Юнайтед вже у це зимове трансферне вікно. Ще на початку сезону Хабі Алонсо обіцяв Луніну більше ігрового часу, а президент клубу Флорентіно Перес особисто переконав Андрія залишитися, мовляв, шанс обов'язково настане. Але час минає, а шансів немає. І тепер, за інформацією іспанських журналістів, Лунін просто розбитий. Він відчуває, що зробив усе можливе, щоб заслужити довіру, але його знову і знову залишають у тіні. Саме тому українець прийняв для себе рішення змінити клуб уже цього зимового трансферного вікна. Він хоче бути там, де його цінують не лише на словах, а й на ділі. Челсі та Манчестер Юнайтед розглядають Луніна як потенційного основного воротаря, а не дублера. І це саме те, чого він прагне вже не перший рік – стабільної гри, довіри та можливості показати, на що він здатен. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи потрібно було Реброву викликати у збірну України Андрія Ярмоленка.